Таке самооцінка? І формула самооцінки — це трудолюбивість плюс кількість спроб помножена на амбіції. Що таке амбіції? Це наше бажання мати більше та рухатися вперед. І давайте ми поговоримо з вами, да, тобто, а що ж існує взагалі? Да? Тому що, по моїм знанням, да, самооцінки її не існує ні високої, ні низької самооцінки. А існує два таких терміни, як впевненість в собі та самооцінка. І зараз ми з вами поговоримо, що вони означають. І якщо наше життя взяти, да, його можна поділити умовно на 4 сфери, да, в яких ми з вами перебуваємо. Це сфера конфлікт, соціальне життя, стосунки, гроші або бізнес. І у кожній із цих сфер ми з вами будемо вести себе по-різному. І ось таке розуміння, як впевненість, да, тобто поняття як впевненість у собі, коли ти знаєш, що ти вже мав подібний досвід, подібні ситуації, да, тобто, і ти вже знаєш, що ти з цим впораєшся.